Всім привіт! З вами користувач перший. Це гра Among Us. Я останнім часом взагалі не бачив, щоб її хтось записував. Не розумію, чому оновлення вийшло гарним останнє. Так, трохи музику більше. Все. Ще я не знаю хто, але я граю ось цим точ, не джойстиком. Не буду тягнути, вже починаю. Так, English. Тут цього українського сервера нема. Можливо, потім якось зроблю, щоб грати на двох буду грати, якщо що завжди. Тут, може, коли буде більше підписників, якось зроблю, щоб грав з вами. Так. Ой, куди мій колір? Е, куди <laughs> забрали? Все. Ну, ще на англійській пишуть, тому я теж буду писати на англійській. Мене тут навряд чи хтось зрозуміє, якщо на українській буду. Да ну, щоб, щоб ви розуміли, я зараз... О, фантом. Щоб ви розуміли, я зараз навіть не перезаписував це перший раз. Так. Ну, наприклад, я виконав. У мене є можливість використати ваніш, зникнути. Поки що не буду палитися. Так, походжу трохи. Ну все, типу, я закінчив. О, давай. А ну. А навіщо? Навіщо він? Ну, йому пощастило більше. Він перевертень. А куди він зник? Він просто зник. Так, ну поки що не пишу. Мабуть, ху? Хто? Ну ось тут теж ніхто не зрозумів. Pink Vented. Ну, я, звісно, не все розумію, що вони тут пишуть.
Ну, давайте за Пінка там про нього щось писали. Це із-за того, що він зробив перевертень. Ну, таке. Так. Зроблю вигляд, наче я тут не доробив трохи. Та навіщо, ну? Що це таке? Е, можна спробувати їм тут е, трохи зробити апокаліпсис. Так. Ой, я, схоже, неправильно пишу, але все одно. This. М, хай буде green. Green. Ой. Куди? Встиг. Ще й проголосувати встиг. А, цього вбили. Ну, викинули, точніше. Ну, звісно ж, він не імпостер. Поки що на мене ноль. Так, вимикаю, вимикаю все. А чого? Я не встиг вимкнути. Все глючить. Все. А тепер тікаємо. А що він завжди пише щось незрозуміло? Це у когось тут нікнейм такий? Схоже. Схоже, ні.
А чого на Пінка подумали? Він вийшов звідти після мене чи що? Пінк. Знак. Ой, що я роблю? Пінк? Де він? Встиг. А чого музики немає, я не розумію. Чи її тут не повинно бути у цьому режимі? Скільки там? А, тільки сім хвилин. В іншу сторону побігу зараз. І, мабуть, реактор. Куда? Усе полагодили. Що я зробив? <laughs> Давайте просто напишемо green. Я зараз роблю вигляд, наче я нічого не робив. На кого? Може, хтось за коричневого проголосує? Ні, ну, <laughs> я не хочу це коментувати. Тут можна виходити. Я краще граю у цей режим Hide and Seek. Так, перезавантажую. Це що таке? Ой. Мова помінялася. Все. Нормально. Тут, правда, можуть імпостера вибрати. Ну, це адмін обирає. О, помаранчевий.
Тут зараз покажуть хто. Ну, як я і думав, адмін. Я, якщо чесно, навіть його не боюся, я просто ззаду нього буду бігати. Він, схоже, не дуже жорсткий. Хоча він вже двох прибив. Треба все ж таки обережніше. Давайте тут. Ні, він буде бігти звідти. Тут стану. Ось так. Ось так ось і все. Все. Ось так я від нього втік просто. Ось тут ось це не вийде. Коридор занадто кривий. Він зараз чисто за мною буде бігати. А скільки завдань? А, у мене все в електриці. А, ну ось ще є. Я боюся його виконувати. Швидше. Все, ще трохи зменшив. Коли виконую завдання, зменшується зелена смуга. Ну, або полоса. Це час, скільки треба ще вижити. Потім ще фінальні хованки будуть. Та ну, там його нема. У цій стороні. Тут поцікавіше, мені здається. Ой-ой-ой. Да ну. Двоє залишилося, я і ще хтось. А що це таке? А де він? Як він мене звідси вбив, його навіть не було там. Давайте тоді прослідкуємо. Ой, куди? Ні, ну він, він крутий. Але я хочу ще раз у цій же компанії пограти. Ой, ще я пишу. Якось так напишу. Ну. Ні. Ні.
Як буде через? Ну, хай так буде, я надіюсь, зрозумію. Правда, я так написав, ти вбив мене е, стіни просто. Так, кастом. Ц Д F. Стоп. Він мене поставив. А навіщо він мене поставив? Ми... Так, ну це треба екран протерти, зараз буде голосно. Це. Ой, а він ще й... Ага, точно, вони ж мене бачать. Ну тут ніхто, схоже, не ховається, так. Цей зелений, він вже мене дістав. А чого? Де вони завдання виконують? Ось і все.
Ну, схоже, все, у всіх відпало бажання бути в електриці. У кафетерії хтось. Та я рухатися навіть не можу. Екран. Нарешті. Ні, ну це дуже складно. Там ще й хтось у реакторі просто сидів. Дефет. сімдесят четвертий level. Що ж написати? This hard. Це складно. Ну, я хотів. Ай. Бо багато хто думає, що я з там Росії пишу. То я напишу I from U A. Правильно. <laughs> Ні, ну це дуже складно, я не бачу все.
Ну як? Ну він просто крізь стіну. Він, я його бачив, він ось тут ось стояв, він ось так ось іде просто. Ну ні, все ж таки хочеться на чомусь більш класному пограти. Шкода, що не додають нових режимів, тільки Classic і Hide and Seek. Давайте тоді приберемо ось це, щоб... А якщо і це приберу. А, на ці дві карти взагалі нічого нема. Усі грають на ось цих. Треба обережніше грати. Треба якусь е, наступній... Ой, до речі, скільки часу? Ой. Вже... Вже двадцять хвилин просто. Вже і так багато. Хто я зараз? Да ну, знову? Серйозно? Мені занадто сьогодні везе. Два рази підряд це прям круто. Ну, ну зараз подивимося. Я сподіваюсь, таски заповнюються. Заповнюються. Це погано. Це дуже погано. Якщо цей жовтий зараз буде читером і напише, що це я, я його приб'ю. Я коричневий, якщо що. Ну, Pink Sheep's Knifed. Knifed, я не знаю, як це перекладається. Можливо. Е, стоп. Мій напарник покинув гру. Він просто покинув гру. Круто. Тепер усіх них мені треба виграти. Це буде складно. Браун, це ж не коричневий. Браун це коричневий. Я думав, Браун це бордовий. Але про мене лише написали. Чого пінка викинули, якщо про мого напарника <laughs> казали? Скільки? У нас все одно багато залишилося. А, ну вже на одного менше.
Давайте реактор. Я його зараз е, виконую, щоб е, цей, щоб мені довіряли. Головне, щоб мене не побачили, як я просто е, ходжу і заходжу в кімнати, і коли я там нічого не бачу, виходжу. Це буде погано. Так. Віапон. Давайте знову напишемо ху. Е, бірюзовий, чи я не знаю, як цей колір назвати. Голубий простіше. Він сканувався, його треба прибити. Треба усіх, у кого нема підозрів, прибивати по-швидкому. двадцять три хвилини. <laughs> Skip там пишуть. Тоді skip. Їх залишилося, по ідеї, шість, сім, вісім. Їх вісім залишилося. Мені треба зробити сім е, кілов. Останній не рахується. Так, бірюзового, голубого треба прибити. Ой-ой-ой. Ось тут ось станемо, тут гарно можна скритися. Давайте. Елект... А, електрику одразу полагодили. Я так розумію, він там стояв на випадок, якщо буде щось е, незвичайне, тобто до нього хтось прибіжить. А може просто встав. Що я напишу?
Що? Що там пишуть про мене? Ай. О, не встиг, ну добре. Я сподіваюся, там про мене нічого не писали. Якщо там щось про мене, це погано. Так, проти мене бордовий, голубий і оранжевий. Треба когось з них швиденько прибити. Ой. Ну, все, я думаю, я програв. Оп. А я... А чого? А чого вони за мною пос- постійно спостерігаються? Що за підстава? Я так і напишу це. Я не знаю, як буде нечесно. You cheaters, якось так. Cheaters. <laughs> Зараз якусь фігню напишу. Ніхто мене навіть не зрозуміє.
Ну, може, вони зараз тупануть і не проголосують за мене. Та ні, ну тут без шансів. <laughs> Просто вийшов. Ну а на цьому я буду закінчувати. Дякую за перегляд. Ой, це що таке? Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім до зустрічі!